Хей-хей, це не дуже смішна Іра. І знаєте, чому Джобс носив тільки одну водолазку? Тому що він не дурак, як ми з вами, своїми шафами, отими цвинтарями, безполезними купами оцих лахмотій, які ми чого й не носимо. І, напевно, багачем став не через айфон, а через те, що не тратив гроші на непотрібні світери. Тож сьогодні ми поговоримо про нашу колективну жіночу трагедію: повна шафа речей, а носити нехі. І іронія не в тому, що в нас одягу нема. Він є. Його навіть може занадто багато, а справа в тому, що він між собою якось не дружить, да? Є багато речей, які ні з чим не поєднуються, і це велика трагедія, тому що ти не можеш це носити. В магазині ніби вау, а от дома. Так ми й захламлюємо свої шафи, перетворюючи їх на кладовище наших грошей. Тому потрібно вже розібратись в цих капсульних гардеробах, щоб не витрачати останні нервові клітини на ці істерики зранку. Їх і так не напасешся. Тож в ефірі рубрика «Нестильовий стиль», і поговоримо ми про капсульний гардероб. Звучить ніби просто, але попробуй його скласти. Оце скільки питань з'являється, скільки штанів треба, скільки треба верху. А чи треба на кожен сезон окремий капсульний гардероб? Чи це можна один вибрати і все? Тут вже цей фльор легкості зникає, і думаєш собі, що може конструювати ракети в НАСА буде попроще. Перше, з чого потрібно почати, це твій кольоротип та типаж. У мене, до речі, є окремі відео на цю тему з розбором детальним кожного кольоротипу і кожного типажу, так що перегляньте, якщо ще не в курсі, хто ви. З цим буде легше, тому що так ви хоча б будете знати кольори, які вам від природи пасують. Від цього вже можна якось і відштовхуватись. Я зараз почну просто з найпростішого способу капсульного гардеробу. Він маленький, він простий і він підійде навіть тим, хто дупля не віддає, що таке кольори, поєднання. Бачиш, інші ніби носять і окей, а сам таке не можеш зробити, тому що якось не знаєш, як це в них виходить. І найголовніше, ми зараз з вами зрозуміємо, що не потрібна здоровенна шафа одягу, щоб виглядати престижно. Достатньо тільки 9 речей. Спершу нам потрібно обрати три кольори, які поєднуються між собою. Я буду показувати це на прикладі своєї улюбленої осінньої комбінації: бордовий, сірий і коричневий. Чесно, я просто зачарована зараз цим поєднанням. Наступний крок буде скласти монообрази в кожному з цих кольорів. Наприклад, повністю бордовий образ, повністю коричневий образ і повністю сірий образ. Всі ці кольори між собою товаришують, тому їх легко міксувати, доповнюючи якимись цікавими аксесуарами. Також можна сюди додати якісь нейтральні кольори, типу білий чи чорний, тож піде. Так ми отримуємо гарантований набір: три низа, три верха, які можна комбінувати десятками способів. Важливий момент: не обирайте всі три низи штанами. Хай це буде джинси, брюки, спідниця. Всі три верхи теж не потрібно робити якимись блузками. Хай це буде кардиган, лонгслів, Рубашка. Щодо взуття, тримайтесь тих самих кольорів, що й одяг, просто хай одне буде спортивне, комфортне, інше хай будуть, наприклад, ботильйони на підборах, і треті хай будуть якісь, може, балетки, лофери, щось в цьому стилі таке класичне. Щоб було так, щоб на всі випадки життя мало. Так. Капсула вийшла доволі грубою і якби незакінченою шолі, малою по комбінаціях чи що, ніби всі життєві потреби цим одягом не закриєш. Це да. Мені вона подобається, тому що це супер просто. Тут взагалі не треба мудрити, навіть якщо ти не можеш скласти образ, навіть в монолуки, просто заходиш в Pinterest, гуглиш, які кольори поєднуються зі своїм улюбленим кольором, Pinterest тобі одразу видасть кілька варіантів. Ти обов'язково зберігаєш всі ці аутфіти, навіть самому їх придумувати не потрібно. Виписуєш на листочку, що ти там бачиш на цьому фото, складаєш цей список, ідеш в магазин, це тебе захистить від імпульсивних покупок, ти нічого не забудеш. В магазині міряєш, підбираєш, і це гарантований спосіб, що ці речі ти точно будеш носити, поки не з'являться дірки або не постираєш носком червоним. Інтересно, я в фокусі все відео? Є, звісно, і кращий варіант, він вже більш традиційний. Така собі капсула на всі випадки життя. Я наведу її на прикладі речей, які мені подобаються в стилі minimalism. Це та сама база, яку можна поступово розбавляти якимись цікавими речами. Саме такі речі я стараюсь купити найякіснішими, тому що вони найчастіше і носяться в основному. Я реально старалась обрати капсулу, яка буде личити абсолютно всім. Так що, якщо ви ще не визначились, хто ви, який у вас вайб, і взагалі ви тільки досліджуєте цю тему, дивіться далі. Ця інформація для вас. Зверніть увагу, в цій капсулі, як і в будь-якій іншій, верху має бути вдвічі більше, ніж низу. Так і закони капсул. Отже, для низу. Класичні джинси в трьох кольорах: сині, білі та чорні. Дві пари брюк, чорні та сірі, класіка. Сатинова спідничка, чорна та біла, довжина максі, і одна та сама маленька чорна сукня. Ну, якщо на побачення або на поминки. Ти фокусируєшся взагалі на мені, бля. Зверху беремо два базових кардигани, хай буде білий та сірий, три светри різних кольорів, які поєднуються між собою, три базових лонгсліви і дві футболки, чорна та біла. Що б не сталося, робота, навчання, побачення, зустріч в суді, у вас на всі ці випадки буде що одягнути. Не забуваємо і про взуття. Обов'язково має бути хоча б одна пара кросівок, чорні ботильйони на підборах та високі оці черевички, які мені дуже подобаються, тому що їх можна застилізувати під стиль дербі. Мені здається, в мене в крові заложено було бути багато якоюсь аристократкою в Англії, вчитися в Оксфорді і їздити на конях. Але ні.
Мені приходиться працювати, щоб якось хоча б бути не то що аристократкою, а хоча б будь камеру купити і знімати відео. І обов'язково нам потрібно дві сумки. А то оці люди зі своїми колекціями, ті Гуччі, ті Louis Vuitton, а треба ж то всього для комфортного існування всього дві. Одна велика сумка тоут, щоб вліз і ноутбук, і документи, і лоточки на роботу з їжею, банани, може якісь. Ну, ви розумієте. А друга маленька біла сумка на побачення. Така, щоб особо тяжко не було, там телефон поклав. Таку, щоб і деньги не влізли. Це було екологічно, красиво, але трохи нуднувато. Саме тому, коли обираєте цю базу, по-перше, ви набираєтесь досвіду з поєднанням простих речей. Потім поступово можна додавати цікаві акценти. Я вважаю, що це теж свого роду шлях до себе, така терапія. Ти знайомишся з собою, да? Що тобі подобається, в чому тобі комфортно. Тому що насправді оці всі архетипи, кольоротипи, це ж не просто так. Це в черговий раз дає нам усвідомлення, що ми всі різні, і в цьому є наша індивідуальність. Має бути круто це осознавати. І з моїми підрахунками для комфортного життя вам потрібно всього 18 речей. Це без аксесуарів, верхнього одягу та взуття. Уточню, ці речі підійдуть в основному тільки для осені та зими. Але на весна, літо можна теж обрати 18 речей, і в сумі це не так вже й багато. І ще є одна не менш важлива штука, яку я дуже хочу розповісти, тому що сама дізналась про неї нещодавно. Як все-таки всі ці речі правильно носити? Бо в нас всіх різні фігури, тому нам життєво необхідно знати одне золоте правило пропорцій. Якщо відчуваєш, що щось не так в твоєму образі, але не знаєш що, то скоріш за все справа саме в них. Не можна різати фігуру пополам. Це зменшує зріст і робить силует важким. Тому важливо дотримуватись співвідношень верх 1/2, низ 2/3. Так ви будете виглядати струнко та пропорційно. Слава Богу, Боже, та хто ж там ходить, бля? Боже, мені треба виїхати на іншу планету, щоб почувствувати себе хорошо. Я так не люблю квартири і дома, і людей, які ходять, коли я знімаю відео. Слава Богу, заправляти все в пояс не єдиний варіант. Є безліч інших способів, і є навіть блогери, які на цьому будують свій контент. Тож досліджуйте, експериментуйте, поєднуйте, це точно підніметь вам настрій зранку. Ой, я знаю, що со мною. Мене роздражає, що я не в фокусі. Ось так, сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви взяли для себе щось цікаве. Тож, дякую за перегляд, не забувайте ставити лайк та коментар, вам не складно, я не в депресії, та до наступних нестильових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.